Давидівна, значить, ви знаєте, що наша міська рада Кіровоградська підтримує позашкільну освіту міста, тому що немає формульного розрахунку, і саме на сесіях міської ради кожен рік приймають рішення про виділення коштів і фінансування таких позашкільних центрів, як в вашій школі. Значить, і завжди, які б не були скрутні часи, ми намагалися зберегти всі центри, зберегти всі наші хореографічні колективи, і управління освіти завжди підтримувало Надію в будь-яких починаннях. Е, коли був концерт п'ятнадцять років, ми обіцяли додати ставки. Я так думаю, що ми деякі часи центру додали, і кожен рік на перше вересня ми затверджуємо танцювальні гуртки, інші гуртки для вашого закладу. Тобто питання, що ми якось зменшуємо кількість годин чи когось хтось кудись виганяє, таких питань немає, тому що тарифікацію на перше вересня підписую я особисто. Вона підписує, значить, я підписую, ви працюєте, когось звільнили, керівників гуртків, не звільнили. Накази щодо звільнення, закриття, це вирішує Кіровоградська міська рада і управління освіти. Тобто ці е, звинувачення, що хтось кудись когось переводить, звільняє, це, це не так. Заклад працює, центр працює, і всі, хто зарахований на перше вересня в гуртки, всі ходять і працюють. Ті питання, які є між керівником гуртка і директором закладу, то ми будемо вносити пропозицію, є психолог в закладі. Можливо, якось потрібно вивчити психологічний клімат в колективі. Тому що дуже неприємно те, що управління освіти завтра буде на перших, на перших сторінках всіх сайтів і міністерства, що ось така ситуація в закладі є. Тобто ми намагаємося завжди все найкраще виносити на Україну, а завтра про нас будуть казати, що
Лариса Давидівна, можна питання?
щось... Давайте я завершу свою, свій виступ.
Подождите, да, давайте серьезно.
Щоб ви розуміли, що ми кожен рік намагаємося вибити кошти на фінансування позашкільної освіти. Це заробітна плата ваших керівників гуртків, ті, що займаються з вашими дітками. Це дуже важко. Велика подяка вам, що ви підтримуєте колектив «Надію», але це ваше бажання вносити добровільні ці внески. Якщо у вас таких грошей немає, то є на сьогодні умови, є кімнати, в яких ви можете займатися і не вносячи ці кошти. Якщо